НабрякиНіг – це не тільки косметична проблема, але й сигнал організму про можливі порушення в роботі внутрішніх органів. Важливо не ігнорувати ці симптоми та звертатися до лікаря для своєчасної діагностики і лікування. Запобігання набрякам також відіграє важливу роль. Регулярна фізична активність, правильне харчування, контроль ваги та використання компресійного трикотажу можуть значно зменшити ризик їх появи. Дбайте про своє здоров'я і не забувайте, що профілактика – це найкращий спосіб уникнути проблем у майбутньому. Обов'язково остаточне слово лікаря полягає в тому, що лікування та профілактика набряків повинні бути комплексними. Поєднання здорового способу життя, регулярних обстежень і дотримання медичних рекомендацій допоможе уникнути ускладнень і підтримувати ноги в хорошому стані. Ніколи не відкладайте звернення до фахівців. Якщо ви помітили набряки або інші зміни в своєму тілі, це допоможе зберегти ваше здоров'я на довгі роки.